Анатолій Валевський. Секрет. На кожного з нас доросле життя з роками накладає незабутній відбиток. Одні стають дуже стриманими, часом навіть замкнутими, намагаючись зберегти свій внутрішній світ закритим від сторонніх, інколи ж і від близьких. Інші пускаються у всі тяжкі, щоб приховати розчарування від нездійснених надій та втрачених можливостей. Треті набирають розсудливості, повністю присвячуючи себе сімейним турботам і знаходячи щастя у дітях та онуках. Хтось продовжує шукати і творити, іноді помиляючись, падаючи і піднімаючись, але вперто не здаючись. А хтось, так і не вирвавши романтичну захопленість юних років, все шукає і шукає свій ідеал кришталевої мрії, часто не помічаючи того щастя, яке знаходиться зовсім поруч, тільки руку простягни. Скільки людей, стільки й світів. Але є щось спільне, що поєднує всіх нас. Ви запитаєте, що саме? А відповідь ось вона. Усі ми, без винятку, родом із дитинства, тієї прекрасної пори, коли все здавалося так просто і зрозуміло, хоча навколишній світ при цьому був сповнений приголомшливих відкриттів і загадок. Пам'ятаєте, наскільки важливо тоді було мати свій особливий секрет, яким можна було поділитися з друзями, а натомість дізнатися їхні, і свято зберігати, як зіницю ока. Як поспішали ми до кращого друга чи подруги, щоб розповісти про щось потаємне і розділити з ними щиру радість володіння спільною таємницею, яка в той момент здавалася настільки значущою, що решта відходила на другий план. О, це неповторний щасливий час, овіяний сонячним вітром, світлими мріями і наповнений маленькими, чудовими секретами, які, можливо, й досі зберігаються десь у самих найпотаємніших куточках нашої пам'яті.